Подяка Святому Богові за перевагу, яку дає нам Бог, будучи в домі молитви, відкривати і читати Його святе Слово. Дякуємо Богові за Його велику милість і благодать, яку Він нам являє. Разом із вами сьогодні я хотів би прочитати текст Біблії, який відкриває для нас певні принципи, які Бог хоче, щоб ми їх сповідували. Знаєте, так багато сьогодні є людей, які говорять, що це не для мене. Ми належимо до іншої релігійної організації, ми так не віримо, ми так не сповідуємо, і ми не переконані в тому. Але є біблійний текст, який говорить недвозначно. Запрошую вас відкрити Якова, перший розділ і вірш 19. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах і повільна на гнів. Скажіть, будь ласка, якщо ми сьогодні, а я особисто подумаю, з цього переліку ми можемо десь себе підставити? Ми стримані, можливо, ми дуже такі повільні до гніву і такі завжди вічливі в словах. Я знаю, у мене є одна знайома, з якою я спілкувався, вона мені каже так: «Славік, я ще не дослухала до кінця, що сказали мені, але я вже дуже добре знаю, що треба сказати у відповідь». Десь, можливо, хтось говорить про свій певний темперамент, характеру і каже, ще не торкнули мене, ще іскра не пішла, але я вже трошки такий десь піднесений. Яків говорить про те, що оце є ознака людини. Це є ознака людини, яка вміє і знає, що потрібно бути швидкою послухати, стримана в словах і повільна на гнів.
Запрошую вас відкрити книгу «Буття», і ми згадаємо один біблійний випадок, який, я би так сказав би, пасує нам до цього переліку. В свій час, коли Яків, який мав своїх дітей, сказав для одного: піди, будь ласка, і знайди своїх братів, і просто подивись на них, і скажи мені, чи з ними усе гаразд. Напевно, той відрізок часу, який на той момент Йосип протоптав, це зовсім немало, скільки він пройшов. Але була зустріч зовсім не братерська. Зустрічаючи його, брати сказали: іде той, хто вміє і знає, що таке сон, як його потолкувати. Іде той, хто носить вбрання, яке нас що? Яке нас дратує. Ця зустріч була такою, що одяг на ньому був пошматований, порватий. Його вкинули до глибокої ями, в якої не було води, а пізніше прив'язали до міцної і сильної тварини, яка повела його в чужу країну, в якій йому світило майбутнє сучасної, напевно, коняки, яку щоденно запрягали, яка виконувала непосильну працю. І якщо щось не вдавалося, то просили батогом. Якщо ми відкриємо книгу «Буття» і відкриємо 42 розділ цієї книги і 21 текст. Це вже час, коли брати пішли в Йосипа, купили хліба і верталися додому. І в одному із мішків була знайдена чаша. 42 розділ і 21 текст. І говорили брати між собою. Це вони згадують про те, що вони стримано зробили, власне. Дійсно, ми провинилися перед нашим братом, адже ми бачили біль його душі, коли він що робив?
Коли написано, він благав нас, проте ми не прислухались. Ось чому спіткало нас це нещастя. Пройшов певний час, і ми, як люди, оглядаючись назад, визнаємо і кажемо, ми були нестримані. Ми щось комусь на емоціях сказали, десь ми, не дослухаючи, поставили певний вердикт. Можливо, ми навіть один одного неправильно сприйняли. Але тут вони згадують той випадок, коли Йосип, розуміючи, що має статися, підійшовши караван, він бачить, що там ведуть подібних до його, і як небажано там бути. І він просить: брати, благаю вас, не продавайте мене в неволю. Ми знаємо, як правильно. Прив'язавши мотузком, його повели. Знаєте, що мені хотілося би тут підкреслити? Що іноді ми стаємо заручниками чиєїсь зневаги. Іноді, можливо, хтось насправді робить щось неправильно і недобре. І ми ніби лишаємося наодинці. Все, всі про мене забули. Я в чужій стороні і я самотній. Але я б хотів би, щоб ми відкрили 39-й текст, 39-й розділ, перепрошую, і другий текст. Написано, що хтось в той час був з Йосипом. А в 21-му тексті написано, що Бог подбав про Йосипа і йому щастило в житті. Написано, що Йосип пам'ятав про Бога. Знаєте коли? А коли дружина Потіфара подивилась на його і каже, що цей раб, він не такий, як всі раби. І пропонуючи, каже, ляж зі мною. Йосип сказав, я ніколи це зло не зроблю, і я не згрішу проти мого Бога. Вірність, яку мав Йосип, навіть виконуючи працю тварини, він пам'ятав, що в моєму житті є Бог. Що Бог подбає про мене там, де не може подбати мій тато, де не могли би допомогти мені мої брати, де я залишився сам і наодинці. Пам'ятайте, що, можливо, і ви відчуваєте зневагу, зверхність, можливо, є на серці біль, та є Бог.
який може підтримати, який насправді може допомогти. І там, де, можливо, це є покарання, що написано Йосипа за те, що він відмовив, посадили до в'язниці. Можливо, хтось би інший сказав, та де ж той Бог нарешті, коли я був рабом вірним? Тут ще в в'язниці я маю бути з певними людьми, які, можливо, далеко вже і не люди. Книга Приповісток говорить, каже, а підсумок всього почутого – Бога бійся, заповіді Його виконуй, тому що в цьому є сутність справжньої людини. І що б мені хотілося пригадати? Написано, що голод став. Великий голод став в країні. І дивіться, що пише Біблія. 42 розділ і вірш 11. Усі ці хлопці разом взяті приходять до Йосипа, про якого сказав фараон, кому ти накажеш, щоби підняв руку, той в Єгипті що зробить? Той її підніме. А кому ти накажеш, щоб він опустив руку, той її опустить. Ти, каже, керуєш усім Єгиптом. От вони приходять всі і стали, і кажуть, а ми всі люди, мій переклад каже, чесні. Інший переклад каже, ми праведні люди. Ми є сини одного батька. І прийшли ми сюди, щоби купити хліба. Пробачте за такий вислів, можливо, він не пасує. Ви хочете хліба? Голодні? Оце нагода. Оце є той момент, якого я чекав певний час. Знаєте, де ще згадується отакий збіг обставин? Не пам'ятаєте? Де написано було, каже, що слуга каже, ось Господь віддає його в твої руки. Так. Знаєте, як там відбувалися ці події? Каже, що Саул зайшов в печеру А слуга Давида каже, Бог віддає його в твої руки. Візьми меча і проколи. Давид відповідає і каже, я ніколи не підніму руки на помазаника Господнього. А він каже, добре, ти не роби, скажи мені, і зараз його голова впаде з плечей. Не потрібно, каже. Він відрізає плаща, і коли Саул сходить на низ, він називає його, каже, пане мій. Це такий пан, що хоче вбити чи як? Каже, ти женешся за мною. А сьогодні насправді Бог віддав. Ось, каже, твій плащ, а ти перевір, чи то з твого плаща. Що каже Саул, пригадуєте? Ти, каже, кращий, аніж я думав. І ось момент, брати стоять перед ним. І можна було для себе сказати, оце є золота нагода подякувати за усе в лапках добро, яке ці брати для мене вчинили. Але насправді Йосип так не зробив. Перевіряючи їх, чи насправді ці люди залишились такими самими, він деякий момент ложить їм гроші додому. І найважливіше, що мені хотілося би підкреслити, за кого він спитав у них? І за батька свого. Каже, чи живий ваш батько? Проходить певний час, і Біблія описує такий момент, що 45-й розділ книги «Буття» каже, а далі Йосип не міг вже себе стримувати. І знаєте, що переклад говорить? Каже, а він не просто закричав, каже, він заволав. Залиште мене, каже, всі, окрім тільки цих. І що він робить? І він ним говорить, що каже, я є ваш брат Йосип. Ви уявляєте, що вони почули? Можливо, в когось стало зразу ватні ноги. Думає, оце ми попали. Оце, каже, ми попали. І знаєте, що він написано так заплакав, інший переклад каже, прокричав. Волаючи, прокричав, що, каже, почув навіть фараон. Така в його була біль на серці.
Але він не сварився. Чи сварився? Можливо, він гнівався на них. Гнівався чи ні? Ми ще далі прочитаємо. Але я хочу тут підкреслити, що оце людина, яка витримала багато чого. І написано, що там, що він їх не докоряє. Він таки запитує, чи живий мій батько. Разом із вами я хотів би прочитати послання до Галатів. Якщо є така можливість, будь ласка, читайте зі мною разом. Дивіться, що пише апостол Павло. Це буде 5 розділ із вірша 19. Каже, учинки тіла очевидні, а саме це перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча. Що далі в вашій Біблії написано? Що? Написано сварки. Знаєте, іноді люди вже не можуть спокійно говорити один із одним. Зразу переходять на, можливо, брат Олександр би підказав, яка це октава, там десь зверху, там високо, друга, можливо, третя. І вже не говорять, а один одного перекрикують. Заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі. Далі переходять злоба, п'янство, гуляння і тому подібне. Попереджую вас, що такі люди куди не належать. Ці люди там не можуть бути. Вони не можуть там бути, тому що вони не звідти. Це зовсім інший вимір. Такі люди там не будуть, написано. Є ще один момент, без якого би ця проповідь була би недовершеною. Було би, знаєте, ніби от на цьому все і зупинилося. Але насправді ні. Останній розділ книги «Буття» говорить про те, що брати мали нагоду ще раз згадати про все зло, яке вони насправді зробили для свого брата. 50-й розділ описує про те, що Помер Яків. Коли помер Яків, брати знову зібралися і кажуть: слухай, а якщо Йосип згадає? І знаєте, Біблія як підкреслює, про що згадає? Про все зло, яке ми йому зробили. От іноді ми, як люди, і я не хочу себе відокремлювати, бачимо певне неправильне положення в своєму світлі. Або ми розцінюємо вчинок, який гідний покарання. Знаєте, пригадуєте, коли Натан прийшов до Давида. От Давид, який був насправді досить хорошим царем. І він малює картину. Каже, в одного чоловіка була одна овця, а в іншого, каже, було безліч тих овець. І каже, коли ввечері прийшли до його гості, він не мав чим вгостити, каже, пішов, забрав, убив, приготував і подав. Давид встає і що каже? Такий чоловік гідний смерті. І Натан, маючи мудрість від Бога, каже, ти є той чоловік. Ніхто інший, як ти є той чоловік. І ось коли вони приходять і кажуть, ми тобі вже будемо рабами, тільки не згадуй нам те все зло. Ми повік будемо служити тобі. А знаєте, чому так сказали? А тому, що бачили, що Йосип не скаже, те зроблять. До того моменту вони були і в в'язниці, перепрошую, і де хоч. Дивіться, що відповідає Йосип. 19-й текст. Та Йосип промовив до них: не бійтеся. Хіба ж я для вас замість кого? А виходить, то інша територія. Каже, не платіть самі. А хто віддасть плату? Віддасть Бог. Він каже, віддасть кожному по справедливості. А ми іноді готові. От сьогодні дай мені владу, і я знаю, де має бути ця людина. Готові чи ні? Готові. І ми навіть знаємо в світлі свого, як це має бути, як це правильно. А Йосип говорить, ви, каже, хотіли мені причинити що? Дуже багато зла. Знаєте, тут підкреслюється всемогутність Бога. Каже, а Бог те все використав мені що? На добро.
Коли би нас насправді запитали, що б ви хотіли. Іноді є певний переляк. Навіть Біблія підкреслює, каже, ви просите того, чого вам що насправді не треба. І далі от дивіться, чим, перепрошую, Йосип платить. Тому не бійтеся. Я буду утримувати вас і ваших дітей. І замість того, щоб насправді розгніватися, 21 текст, що робить Йосип? Каже, а він їх що? Потішає. Він насправді їх потішає. Інший переклад каже, і промовляє до їхнього розуму, до їхнього серця. От такий був Йосип. Так Біблія малює його. Дехто із так званих християнських письменників порівнює Йосипа насправді з Ісусом Христом. Господь теж наш був проданий. Він теж прийняв великі страждання. І коли, наприклад, люди на його ображалися, написано, тростиною по голові його били, ображали, то він казав, пробач їм, Господи, бо ці люди не знають, що вони роблять. Сьогодні, коли ми пригадуємо оці всі події, які сталися в житті Йосипа, пам'ятаєте, що в останній книзі написав Іван Богослов? Каже, а Господь обітре кожну сльозу. Сьогодні ми живемо в час війни і страждання. Сьогодні ми плачемо, і нам насправді боляче. Але Господь, написано, має силу потішити. Господь має силу підняти. І найважливіше, так як Він був в житті Йосипа, так Він може бути і в нашому житті. Так Він може і нас підтримати, якщо насправді ми будемо людьми стриманими, відкритими, почутими і тими людьми, які насправді вміють поводитись так, як навчає Господь.
В книзі пророка Михея є особливий текст, який би мені хотілося б разом із вами прочитати на завершення. Текст, який знову нас закликає до певного життя. Життя, яке б могло би бути для слави Господа. Життя, в якому міг би прославитися Господь. Це книга пророка Міхея, 6 розділ і 8 вірш. Це, знаєте, ніби Бог кличе: о людино. Бо іноді люди забувають, що вони люди. І іноді, коли стикаються люди з вчинком людини, то кажуть, цього звір би не міг би зробити. Це, каже, не звір, це хтось гірший вчинив. І він кличе і каже: о людино, він каже тобі, що є добре і чого Господь очікує від тебе, а саме, щоб ти дотримувався правосуддя, любив чинити милосердя і найголовніше, в покорі, що так складно нам, людям. Так би ми хотіли, власне, самі за це віддати. Але каже, в покорі ходи перед Богом твоїм. Нехай Бог благословить наші роздуми, нехай Він нам дасть мудре і відкрите серце, розуміти істину, приймати її, і щоб ми були насправді тими добрими людьми, через яких би був прославлений наш Бог і Спаситель. Амінь. Помолимось. Святий і милосердний Бог, в покорі наших сердець ми вдячні Тобі за Твоє святе Слово, з якого ми навчаємося. Ми дякуємо за те, що Ти дбаєш про нас. Ми дякуємо Тобі за Україну. Дякуємо, Господи, Тобі за тих, хто захищає нас. Просимо, збережи їхнє життя. Ми дякуємо, Господи, Тобі по-особливому за те, що Ти є наш Спаситель і Бог. Тому просимо Тебе сьогодні, щоб Ти благословив нас, благословив тих, хто шукає миру для України. Поможи нам в нашому щоденному житті бути вірними Тобі, бути тими людьми, які люблять милосердя, які насправді в покорі шукають Твоєї волі.
Поможи нам в нашому житті і підтримай сьогодні тих, хто терпить біль втрати, кому важко, хто став заручником війни. Ми просимо й за тих, хто сьогодні в полоні. Підтримай їх і поверни додому. Збережи життя, Господи, тих, хто сьогодні захищає. Ми просимо і надалі, Боже, даруй нам Твого керівництва і особливої мудрості в нашому житті. Благослови тих, кому Ти подав владу в цьому світі. Допоможи, щоб вони знайшли мирне врегулювання даного конфлікту. Наділи їх Твоєю мудрістю. Спонукай до прийняття правильних рішень. За все ми просимо, щоб Твоя воля була над нами, а нам дай її прийняти. За всякого часу поможи нам, Господи, бути Тобі вірними. Слава Тобі хай буде навіки, Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.